Я.
Всім привіт! Ви на каналі Суперлайк. Ну, і це наша улюблена рубрика всі. Всі факти про кого?
Я те.
Марію! І вона сьогодні в формі.
Протевся. Протевся.
І сьогодні вона Деус.
Теус.
Ну і зараз ми, я скажу вам об'яву.
Що?
Може і, і, на жаль, може і не бути більше частин. Не буде так часто виходити вони, бо тому що є одна проблема. Аварія, ну і так далі. Значить, ми можемо вже починати перший факт!
Бу. Ну, а! Ви пам'ятаєте, як я теж погоджу з Пурком? Я вам це нагадав. До речі, в мене сьогодні попався отакий. Бачите? Він рідкісний. Мега рідкісний.
Але почнемо з першого факта.
Є! Я отакий. Отакий якийсь мема.
Другий факт.
Ви що маєте червоне або чорне? Давайте червоне щось.
Стоп! Ви не підписані?
Що червоне?
Скажи, що з ними буде, хто не підписаний.
Ти не підписаний, то що, sorry. Будете лихі?
І здохнете.
Ні, не вгадала, Ленка. Не вгадала.
Будуть глухі і не з...
Ні, а, я хочу щось сказати. Будете, будете хлопчими. Дівчата будуть хлопцями, а хлопці стануть менш, чуть-чуть меншими. А, <laughs> от таке з вами і буде. Ля-ля-ля-ля.
А далі ми можемо розказати один прикольчик. Якщо ви хочете попасти на туторіал на моєму каналі або прикольні мультики, ідіть на мій канал. Там ще повно таких прикольних відео.
Єс.
Далі!
Звичайно, він заставниками.
Далі! Стоп! Ви не поставили лайк?
Все, все, вам кінець. Або ставите лайк, або червоне, що даєте, що маєте.
Тако. Ви що не по...
І чорне. Не, не червоне.
Ви ж... Ви на... Ви навіть...
Там якийсь мутик. О, а ну Кузьмутик, ході.
Але що ви ще навіть не поділилися з другом? Ай-яй-яй!
Ну-ну-ну, я вам зараз як силу своїм хвостом чорним, то вже буде... Будете теж так, як я. А такі, мене сьогодні так банк в школу, а я вам, мені чуть око не повибирав, а я вам повністю дам зару, як не поділитись.
В очі виколупаю.
Стоп, стоп, стоп. Якщо ви не хочете здохнути, це вам просто потрібно підписатись.
І легко, дуже легко, до речі. Просто на від верхню нажміть на оці квадратик, який має ось так. Нажміть на нього, нажміть на екран, па, на паузу, нажміть, там підписка, то е, знову на той квадрат, відео нормально і лайк.
Обов'язково!
Звичайно, ні! Ой, ой, одну минутку, треба щось зробити.
Далі ми можемо просто... А зараз зроблю рекламку нової програми. Кастле – це дуже прикольна гра. В неї можна фоткати. Чик! І, і взяти.
А можна я попробую?
Та й зробити крутезне ну, годувалку, гра.
Вау!
І
Вау! Удурленко, а в мене теж гроші є.
угу. Декілька перерва. Перерва на ваш перекус або школу.
Чекайте, я хочу щось сказати.
А далі я прикрию Кастле. Можна фоткати свої і вставляти, вати, робити і вкусняшити.
Все там де тут?
Далі третій факт!
Ну, стоп, стоп, стоп! Стоп! Стоп, я хочу щось сказати.
Що таке?
Ей, ви де мене завтиснули?
Що таке?
Я хочу, я хочу вийти всі сказати. Будуть, у мене завтра день народження. Будете вітати мене? Або завтра мені... Знаєте, скільки років? Знаєте?
Тако.
Знаєте? Знаєте? Ось стільки! Прямо ну, десять! Будете мене вітати? Ні? Не буду, ну, будь ласка.
Підписники, що ви робите? Ви, ви що, ще лежите і просто не нажавши? Для нього це буде найкращий подарунок, підписка.
І...
Лайк і ділитись. Це для нього буде дуже хороший подарунок.
Е, ви, да, ви там маєте що таку? Е, ви що-то забули про мене? Ви що, забули?
Та я не можу нормально навести на тебе.
Ви що, забули чи що?
Але зараз буде тако. Якщо ви можете Зробити свій... Якщо ви можете зробити коментар під одному під одним відео, то обов'язково напишіть «З днем народження, дельфінчик».
Не, дель- не на народження дельфінів, а з днем народження космос. Отак і ще там пос- поставте те синє сердечко. Ко- Треба поставити десять сердечок. Це ознака, що йому десять років.
Далі, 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 далі. Далі. Тепер ми можемо переходити до третього факта.
Хочете, я вам щось покажу? У мене вдома є портал. Хто хоче, приходіть до мене в гості. І з Оленкою, то всі будемо бам-бам розкривати його.
Зараз скажу. Це не дуже прикольно, але, на жаль, нам не вийде засняти цю зону. Бо тому що наша камера не переходить не далі, ніж зона хати. Але ми можемо переходити до четвертого факта.
Ну так, давайте тако. Я знаю, що. Давайте тако. Я, моя мама пише, що мені купили вже такий самий. Як це називається?
Планшет.
Мені купили планшет. І ми їдемо, їдемо, їдемо. І знімаємо відосик.
Тільки, до речі, а до речі, я прийду, я візьму листочок. І, до речі, скажу спойлер. Ви, ви певно, зможете бачити відео з, з, дру, з другій локації, зовсім новій локації.
Та в мене вдома.
І, і побачити новий фільм «Секретний портал».
Так, а ви знали що? Що я один раз бачила портал в небі. Коли е, я, я мала силу, в той день навіть мала силу ви, високо підстрибнути до неба. І коли торкнулась, то переторкнулась Оленки в гостях. А то мама мене по всьому місті шукала.
А далі п'ятий факт.
І всі речі згортала сюди до Олени. І так я тут була. Поки мама не знайшла. Вот мама чого мені секрет розкрила.
Далі, далі, далі п'ятий факт.
Я хочу, я хочу танців.
А поки що зробимо танці-балансі. Dance, dance, bam, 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 bam. It's shoving down. Зай.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Наступна пісня.
Ой,
Наступна ука... Наступна пісня. Всім папуськи!